З початку року на Київщині загинуло 5 людей на воді, з них одна дитина. Зокрема, у Білоцерківському районі втопилося троє дорослих. Таку невтішну статистику навів начальник відділу НТР та контролю за системою протипожежного захисту ДСНС Олександр Лановенко. Загалом за минулий рік було 90 потопельників, 10 – це діти. На жаль, трагічний інцидент на кризі трапився напередодні.
Дитина в Обухівському районі вийшла на лід і провалилася. Сьогодні об 11:05 тіло дитини вилучено з водойми працівниками Ржищівської рятувальної станції. Ця подія сталася в Обухівському районі в селі Маслівка Миронівської територіальної громади. Тож обмежити, ну, немає такої, мабуть, край потреби виходити зараз на той лід.
За словами головного рятувальника регіону Віктора Сподіна, найчастіше люди виходять на лід порибалити або ж просто покататися по кризі. У таких випадках варто завжди з обережністю ставитися до замерзлих водойм, бо через зміну температури поверхня не встигає замерзнути до потрібної товщини. Тож це призводить до летальних наслідків. Як діяти, якщо лід таки тріснув під ногами, у коментарі.
Максимально довше продержатися, не занурюючи голову, розпластавши руки, щоб на більшій площі лежало туловище. І кликати допомогу, щоб рятівники приїхали і допомогли витягнути, якщо сам не в змозі, витягнути з води. Але знову ж, час прибуття рятівників не дає таку, значить, великий шанс для того, щоб врятувати цю людину.